Є тіло копією душі? Кабалісти кажуть, що ні. До того моменту, коли е, у людини просинається точка в серці, тіло людини живе досить відокремленим від душі життям. Воно ходить, воно народжується, помирає, переживає різні ситуації в житті, ніяк не пов'язані з душею. Але в той момент, коли людина починає пов'язувати себе з своїм коренем, тобто з душею, бо душою в кабалі називається частина Творця з вищого світу, то в той момент вже душа починає вести людину, вести тіло людини в тому числі. Тож, якщо ми хочемо, щоб в нашому житті траплялися тільки гарні новини, якщо ми хочемо відчувати себе добре в своєму тілі і розкривати прекрасний світ навколо себе, давайте будемо займатися душею, і ми побачимо, як вона впливає на всі обставини нашого життя і нашого тіла в тому числі.